«Біжи свій забіг. Біжи свій забіг. Годі намагатись застрибнути на чиюсь доріжку, бо це не та доріжка, яку Бог дав тобі. у посланні до євреїв говорить це: й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами дивлячись на Ісуса. Робити це треба, дивлячись уперед, просто на нього. Це не означає, що нам не треба брати до уваги, що роблять інші люди. Це не означає, що нам не потрібні поради, але буває так, що люди хочуть, аби ти дала їм конкретний план. Просто дай мені конкретний план, як зробити те, що робиш ти. Вам не потрібно робити те, що роблю я, бо я роблю те, що я маю робити. Я роблю те, для чого мене створив Бог. А ви маєте робити те, для чого він створив вас, і не роздивлятися навкруги. Я розповідала про те, що нещодавно моя донька Бела зрозуміла, що вона любить бігати. Не знаю, звідки у неї це точно не від мене. Вона любить крос, та це вже деталі. Це в неї точно не від мене. Та вона любить це в її команді. Є одна дівчинка. Насправді крос це командний спорт, і коли вона показує гарний час. І хтось ще з її команди показує гарний час, то цей час додається до фінального результату. В команді немає окремого чемпіона. Та одна дівчина з команди повсякчас дивилась, а який час у Белли. Вона любила змагатися з іншими. Вони в одній команді. Їм треба показати найкращий час співпрацюючи. Та замість цього вона повсякчас перевіряла результат Бели. Одного дня ми дивилися на їх забіг. Ми побачили, як вони бігли по схилу. я бачила цю дівчину раніше, і вона постійно бігла перед моєю белою. Постійно. І тоді я подумала, це добре, вона фінішує сьогодні. І якщо команда покаже гарний результат, то вона буде задоволена, бо показала свій кращий час, що буде кращим від результату Бели. Добре, Та на останньому повороті вона постійно озиралась, ось так. Вона намагалась побачити, де була Белла. проблема в тім, що на самому фініші вона витратила забагато часу та сил на це. і знаєте, що найцікавіше моя Белла ніколи не озиралась. Ось так вона наздогнала її в останні 10 секунд. Белла зробила ривок і раптом обійшла її. І я побачила, як та дівчинка засмутилась, та це не змагання. Ми всі в одній команді. Якщо в неї добрі показники, то це добре для всіх. Та ця дівчинка не змогла показати кращий час, бо відволікалася. Не можна робити це постійно. Так ти втрачаєш можливість, розумієте? Коли ти фокусуєш свій погляд на Ісусові, на своєму цареві і біжиш у тому забігу, що його Ісус визначив для тебе своєю доріжкою. Це перемога. Я навчилася жити у мирі, відпускаючи потребу визнанні. Я вважаю, що саме через це ми відчуваємо непевність, нам потрібне визнання. Якщо поглянути на слово непевність. То ми побачимо, що це певність у нестабільності чогось. Це означає, що наша ідентичність прив'язана до чогось, що є нестабільним. І коли я відчуваю непевність, то питаю себе, а де я шукаю визнання? Бо це говорить про те, що в моєму житті є щось, з чого я беру цінність і що не є від Бога. я зрозуміла це. Тому тепер я кажу: якщо м'яч в мене чудово, якщо я на лаві запасних, теж чудово. Так. головне, щоб м'яч був у грі. Я завжди хотіла співати так високо, як Наталі. Я казала, Господи, зроби мене сопрано. А він казав, ти контральто. Так, я розумію це. І це чудово. Бо якби ми разом співали одну ноту, це був би унісон. Але можна ж створити гармонію, вона ще краще. Так, ми часто любимо дивитися на інших, на те, чого ми не маємо і що мають вони, замість того, щоб розвивати наш власний дар і те, що він додає до звучання. Так, це симфонія, а не одна нота.